Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал Одеса і Транспорт. І зараз ми з Рудим Другом розповімо, що цікавого відбувається у Чорному морі п'ятого серпня. З портів Одеса та Чорноморськ вийшов у море перший конвой торгівельних суден, а росіяни біля Севастополя роблять дивні маневри свого флоту. Також, можливо, один з російських кораблів був уражений українськими силами. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Рано вранці п'ятого серпня з порту Одеса вийшов балкер «Наві Стар», а з порту Чорноморськ балкери «Роджен» та «Поларнет». Загалом на них навантажено п'ятдесят сім тисяч тонн кукурудзи. На зовнішньому рейді ці судна формують конвой, який під супроводом буксирів йде безпечним коридором до румунських територіальних вод десь біля Суліни. Ці судна прямують до портів у Туреччині, Великобританії та Ірландії. Там буксири на зовнішньому рейді Суліни зустрінуть інші два судна, які йдуть до порту Чорноморськ під навантаження. Це балкери «Фулмар» та «Оспрей С». Таким чином, судноплавство до портів Великої Одеси стає двостороннім. Одночасно забезпечується вихід у море тих суден, які були заблоковані раніше ще з початку війни, а також почався рух суден у напрямку наших портів. Їх страхують британські страхові компанії. У Чорному морі, у безпечному для росіян районі біля південного берегу Криму, за даними оперативного командування «Південь», чатують російські військові кораблі. У складі оперативного з'єднання два надводні кораблі, один з яких фрегат «Адмірал Макаров» та один підводний човен з ракетами «Калібр», загалом до двадцяти ракет, а також два великих десантних кораблі. Загалом же у морі зараз є дев'ять кораблів та катерів Росії. Біля Севастополя були зафіксовані дуже дивні маневри російських кораблів. Це було ще тридцять першого липня, у той самий день, коли росіяни втекли у море з Севастополя, злякавшись атаки дронів. Ми бачимо, як один з патрульних корветів проєкту двадцять два сто шістдесят проводить маневри протиповітряної оборони з димовою завісою та, можливо, запускає зенітні ракети з сухопутного комплексу «Тор», який було встановлено у нього на кормі на вертолітній палубі. Ще один кадр, зроблений біля Криму, північніше Севастополя, ми точно не знаємо, де саме, показує, як у морі щось димить. Це може бути підбитий Збройними силами України російський корабель. Втім, офіційних даних про вдалий чи невдалий удар Зе Ес У по російському кораблю поки що не, ніяких немає. Але напередодні спостерігалася незвична активність розвідувальної авіації НАТО південніше Криму. Це відбувається саме тоді, коли у росіян відправляється вказаним курсом нахуй один з кораблів. На свіжих фото із Севастополя за четверте серпня ми бачимо фрегат «Адмірал Ессен» та два старі фрегати «Ладний» і «Питливий».
А також два великі десантні кораблі проєкту сімсот сімдесят п'ять. На цьому у нас поки що все. До побачення. Підтримати наш канал та допомогти захисникам України у закупівлі для них всього необхідного ви можете, або поповнивши нашу картку, або оформивши спонсорство над нашим каналом. Половина зібраних нами разом коштів йде на закупівлю озброєння для Зе Ес У. З вами був Олександр Вельможко. Слава Україні!